Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1329 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання О, точка перетину діагоналей трапеції ABCD, де AD паралельно BC. Зрозуміли, де у нас основи, так? АД дорівнює 11 см, БЦ дорівнює 5 см. Знайдіть відрізки БО і ОД, якщо їхня різниця дорівнює 3 см. Ну що, почнемо з малюнка. Малюємо нашу любиму трапецію. Так, далі. Малюємо діагоналі. Так, діагоналі. Точка перетину у нас О. Добре, тепер уважно. Значить, у нас БЦ і АД. Значить, я ставлю БЦ і АД. А тепер перевіряю А, Б, С, Д. Все правильно. Записуємо дано. А, Б, С, Д, трапеція. Так, можемо записати АД паралельно БЦ. Так, далі. АС і БД діагоналі. Якщо вам не принципово це записувати, то можете не записувати. Далі АД дорівнює 11 сантиметрів, БЦ дорівнює 5 сантиметрів. І далі, якщо їхня різниця дорівнює 3. Дивимося, значить, у нас ОБ і ОД. Так? Від більшого віднімаємо менше. От по малюнку дивіться, значить, ми напишемо, що ОД мінус ОБ. Ну, ми знаємо, що різниця вже написана, так? Дорівнює 3 см. 3 см. Все, знайти. Знайти ОД і ОБ. Від перестановки доданків сума не зміниться. Я шуткую, звичайно, ну, тобто не принципово, так? Розв'язання. Якщо принципово, то пишете БО і ОД, це ваше право. Так, поїхали. І з чого ми з вами почнемо? Ми розглянемо два трикутнички БОЦ і АОД. Чому? У нас відомо АД, так, 11, і БЦ 5. Тобто основи цих трикутничків у нас відомі. Далі, співвідношення двох сторін у нас відомо. Ну, не співвідношення, різниця, добре. Різниця двох сторін у нас відома. Тобто у нас включається мозок, що це все-таки ці трикутнички, так? Нам треба довести, що вони які правильно, подібні. Тоді ми можемо спокійно зробити співвідношення, так як у нас тема подібність трикутників. Як нам це зробити? Ну, по-перше, я бачу, що кут АОД і кут БОЦ, ось ці, вони які? Правильно, рівні. Тобто вони вертикальні. Пишемо кут БОЦ дорівнює куту АОД як вертикальні. Як вертикальні. Добре, нам треба ще один кутик, щоб вони були рівні. Пам'ятаєте, на попередніх задачах ми дуже часто використовували цю властивість. У нас є дві паралельні прямі BC і AD, так? Тому ми можемо взяти парочку кутів, які будуть внутрішніми різносторонніми при двох паралельних прямих і січні АС. Можемо? Звичайно, можемо. Тоді записуємо кут САД, так? САД буде дорівнювати куту АЦБ, АЦБ як внутрішні різносторонні, трошки скорочу, щоб швидше було. Значить, при що? БЦ паралельно АД, навіть за умови задачі, і АЦ січна. Ну так от, коротко. Січна. Отже, робимо висновок. От, ох, красиво я так. Отже, трикутник БОЦ подібний трикутнику АОД за двома кутами. За двома кутами. Отже, якщо ці трикутнички у нас подібні, то ми можемо зробити наше співвідношення. Але перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до співвідношення, нам все ж таки нашу різницю треба виразити. А якщо у нас є різниця, то ми щось позначаємо через х. Давайте так напишемо. Нехай х сантиметрів, це у нас буде що? Менше. Давайте так, ОБ. Тоді х плюс 3, так, на 3 більше сантиметрів.
буде ОД. Все, складаємо співвідношення. Так, ми беремо одну сторону одного трикутника до співвідношення до другого трикутника. Значить, якщо ми беремо основи АД до БЦ, дивіться, тут саме головне, можете взяти БЦ до АД. Ну, ви вибираєте. Якщо ви в першу чергу вибираєте маленький трикутник, то і в другому випадку також маленький. Про що я кажу? Якщо ви, от я хочу взяти АД. АД до БЦ. Тобто більший до меншого. І дорівнює, знову ж таки беру більший, тобто ОД, так, до ОБ, до меншого. Ось це я маю на увазі. Надіюсь, ви мене зрозуміли, так? Більшого до меншого. Якщо ви берете навпаки, то у вас буде БЦ до АД, ОБ до ОД. Тобто тут є нюанс. Все, підставляємо значення. Замість АД у нас 11, так, 11 на 5, замість БЦ дорівнює, значить, якщо більше, ОД це х плюс 3, так, х плюс 3 поділити на х. Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. Поїхали. Хрест на хрест. 11 помножити на х, це буде 11х дорівнює 5 помножити на х плюс 3. Так, ну таке рівняння ви вже розв'язували і не раз. Розкриваємо дужки, це буде 5х плюс 15, так? Так, з х в одну сторону, без х в іншу, тобто 11х з протилежним знаком мінус 5х дорівнює 15. Тобто у нас буде 6х дорівнює 15. А х як невідомий множник, це буде 15 шостих. От я швиденько пішла. Можемо скоротити на 3, так? Це у нас буде 5 і 2, так? 5 поділити на 2 легше, правда? Тобто х буде дорівнювати 2,5 у дужках сантиметрі. І що ми позначали через х? ОБ. ОБ. Ну, а там уже дуже легко х плюс 3, так? Дорівнює 2,5 додати 3, дорівнює 5,5 у дужках сантиметри, і це в нас буде ОД, так? Ну, дивіться, як ви записували в знайти. Так, відповідь. Ну і тут 2,5 см я швиденько, і 5,5 см, щоб кома з крапка з комою у нас якби відділялися. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!